Ми чітко маємо давати фідбек, скажімо так, дитині, що так робити не можна, але бажано без зайвої агресії. Тобто ми заспокоїлись, ми починаємо розбиратися, чому так сталося, що відбувалося. Далі ми обов'язково проговорюємо про наслідки, бо от чому батьки теж реагують емоційно, коли вони стикаються з крадіжкою, вони вважають, що ну, вони ж розуміють, що, по-перше, це неприємно для іншої людини. Вони можуть відчути, як буде відчувати інша сторона себе. А дитина може про це взагалі не думати. І от тут дуже важливо донести, як це відчувається іншими людьми, коли в них щось беруть, да, оцей момент проговорити.
Угу. Що ти можеш опинитися в ролі іншої людини.
Звісно, які можуть бути наслідки, і обов'язково ми допомагаємо дитині вирішити цю ситуацію. Ми не вирішуємо її за дитину.
Угу.
Якщо це інша людина, не в родині це сталося, да? Ми говоримо, що обов'язково треба повернути, обов'язково треба вибачитись, обов'язково треба зробити певні висновки.
Угу.
І от тут дуже важливий момент. Для того, щоб дитина не боялася вам таке сказати, от треба не перебільшити свою емоційну реакцію. Якщо ми говоримо, що так не можна робити, не тому, що тебе зловлять, а тому, що є певні правила, які не можна порушувати.
Емоційну реакцію.
І те, що тебе зловлять і буде якесь покарання, наприклад, з боку правоохоронних органів, це є один з наслідків. Але проблема не в тому, що треба боятися, що хтось тебе зловить. Треба вчитися дотримуватись правил. І оця головна ідея, що ми тут не ми от робимо, ну, наполягаємо і робимо акцент на правилах для того, щоб дитина розуміла, що вона це робить не тому, що, ну, а якщо не спіймають, то тоді начебто можна. Ми виховуємо оцю відповідальність і дорослість, що є певні правила, яких треба дотримуватись.
Угу.
Знову ж таки, ми пояснюємо, а якщо в тебе будуть забирати, як ти будеш себе відчувати?
Угу.
Бо завжди може знайтись людина, яка захоче в тебе відібрати якісь твої цінні речі, і, ну, судячи з цієї логіки, ти маєш їх віддати. Можна ще запропонувати дитині самостійно обрати, ну, якесь покарання за цей наслідок. Я тут ще який момент завжди проговорюю з дітьми, що для мене важливо, щоб я могла тобі довіряти.
Більше.
І це для мене найбільш важливо, бо зараз це питання там якісь дрібниці.
Угу.
А якщо будуть ну, дійсно важкі ситуації, і ти будеш боятися мені про це сказати, це буде набагато гірше. І тому мені от головне, щоб ти мені не брехала в цьому аспекті. Можливо, ми посваримось, да? Але після цього нічого не буде. Я буду тебе продовжувати любити. Можливо, буде якісь неприємні наслідки, але це не те, що ну, там, зруйнує твоє життя. А от якщо ми зруйнуємо довіру між нами, то далі в складній ситуації я не зможу тобі довіряти і я не зможу розраховувати, що ти дійсно кажеш правду мені в цей момент.
Угу.